Сьогодні Богом створена сім'я. Благословення просять молодята, а попереду спільна путь життя. І ось сьогодні путь ця розпочата. Ми, ваші рідні, друзі й батьки, в цей день щасливий хочем побажати, щоб, ідучи в цій дорозі крізь роки, ви перш за все училися прощати. Отак, як нам Господь простив усе, і вчить і нас усім усе прощати. Він ще й досі наші тягарі несе, щоб кожен з нас міг шлях земний здолати. Прощення – це підвалина міцна, та треба ще три, щоб дім дотримався. Довготерпіння – ось іще одна, що встояв дім ваш в бурю, не розпався. Чого тільки не може бути в житті, тому так необхідне всім терпіння, щоби в засліпленні не збитися з путі. До Бога шліть про це свої моління. Отож учіться, йдучи крізь життя в усьому Божому довготерпінню. Бо знав Господь, які ми виявились немічні створіння. А третя, як підвалина міцна, хай вірність буде в вас в основі дому. Навіть якщо б одна була вона, ваш дім й тоді не підкопать нікому. Про вірність є легенди й пісні, про вірність Божу знаємо з Писання. Ви будьте вірні Богу по всі дні, й один одному в горі і в коханні. Четверта є підвалина міцна – любов. Це філіо і ерос, і агапе. А чи знайдеться хто з людей, хто зна, хто мудрість Божу тут збагнуть потрапить? Хто здатен з нас збагнуть Христа любов? До нас нещасних, грішних, злих, упертих. Хто здатен з нас пролить за когось кров? Чи здатен хто бодай за добрих вмерти? Отож давайте пригадаємо знову. Якщо є вірність, прощення й святе довготерпіння, а ще Христа божественна любов, в час бурі в домі цім знайдеш спасіння. Для всіх Писання мовить, як свій дім хто з необачністю, хто з розумом будує, і що стається потім з домом тим, в життєвій бурі, що рве й лютує. Тому на камені поставте собі дім, на цих підвалинах, щоби він ріс і зміцнявся, щоби затишно й тепло було в нім, і щоби він ніколи не хитався.
Сьогодні Богом створена сім'я, благословені Богом молодята. І ми благословляємо вас в життя, щоб з Богом спільну путь цю розпочати.